Всім привіт.
Всім привіт.
Це ROCKOKO.
Привіт.
Ми зараз знаходимося в Вінниці, чекаємо на наш концерт і будемо займатися такою цікавою штукою. Будемо відповідати на запитання наших фанатів, фанаток. Ну і що, почнемо зразу.
Денис Анатолійович.
Дениско, Дениско, давай.
Сам давай, Анатолій.
Дядя Денис.
Так.
There you go.
Я так і знав, що мені попадеться це питання. Можлива співпраця ще з якимись українськими виконавцями або з ким би хотіли ви попрацювати? Ну, я думаю, що тут багато одностайності в нас буде. По-перше, ми би дуже хотіли співпрацювати з Океаном Ельзи.
Так.
Якщо ви нас чуєте, відізвіться.
Однозначно, з Вакарчуком. Так. Я думаю, що це би була співпраця дуже цікава.
Користуючись нагодою,
Також особисто мені би було попрацювати з Танком на Майдані Конго і з Олегом Скрипкою.
хочу передати привіт.
Мені би особисто хотілося.
Угу.
З таких популярних виконавців більш. Ясна річ, хотілося б заграти на розогріві в Uriah Heep або в Led Zeppelin, або в Deep Purple, ну але це трошки ефемерно. Це не українські виконавці, по-перше.
Я би ліпше Металіки на розігріві
Та, по-перше, так.
А, ну, звісно.
заграв.
То Залізяка, українська група Залізяка.
Ні, ну розігрів розігрівом, а от, власне, як ви бачите, не просто співпрацю, а от окрім того, що от я хочу класно виступити там з тим, з тим, з тим.
Співпраця.
Я думаю,
Але от ще треба почути, чи от наша секція струнна, вона буде умісна кудись туди.
Я думаю, що
Як
Секція.
з останньою музикою Вакарчука якраз на наш стиль, наше звучання якраз би дуже підійшло під останні роботи їхні.
Наша секція.
Мені здається, що наша секція би
Наша струнна секція.
так говорять.
була там на місці.
Секція струнних інструментів.
Ні, нічого, нічого добре, просто це так прикольно,
Мені так здається.
Ну, на Заході так говорять.
я собі так секція.
Знову ж таки, конкретно до Антона.
Слухайте, мені щось дуже везе на питання з Антоном. А пан перкусіоніст не думав пофарбувати волосся тоніком, припустимо, у синій колір?
немного глупый вопрос.
<laughs>
А чо?
<laughs>
Зовсім чуть-чуть.
Дивіться, давайте його
Ні, чо, мені прикольно.
Не, ну можно покрасить, но на голове красить не буду.
узагальнимо.
Ні, я би тобі навпаки казав, ти можеш з таким синім кольором волосся і тут, знаєш, таку обрідку яким червоним, жовтим.
Червоно.
Йой-йой-йой.
А.
Антончик.
Антон, давай.
Ще.
Тащи.
Якби ви не займалися музикою, то чим? Я
Якби ми не займалися музикою, то чим?
Хай Антончик відповідає.
лично с детства много рисую.
Давайте так по черзі.
Ну как много рисую? Ну, любил рисовать. Ну и сейчас иногда, сейчас вот живу с художником, то Мне ж так иногда хочется взять в руки карандаш, кисточку, но все как-то руки не доходят. Ну, думаю, если бы не музыка, то стопудово чем-то другим творческим занимался. Вы чего?
Ну, я однозначно, якщо я би не займався музикою, хоча я з дитинства займаюся суто музикою, ні, то в мене були в житті моменти, коли я відходив, пробував дещо інше.
То я би займався музикою.
Чим би я займався? Мене цікавить комп'ютерна інженерія і автомобілі. Отакі дві речі. От десь би в тих галузях я і тусувався.
Угу.
Мене теж цікавить автомобільна індустрія, дуже цікавить, особливо BMW. І ще мені подобається кулінарія.
Подаруйте процику беху, троєчку або
БМВ, будь ласка, хто-небудь.
Ні, п'ятерка.
п'ятерочку.
П'ятерка, я 39.
Ну, БМВ это дорого, так что, может, подарим тебе каких-то пару вилок, ложек, ножей, ну, кулинария.
<laughs>
Дякую, Антон.
Гострого не можна дарувати, кажуть.
Так.
Ну, я би, напевно, теж або займався кулінарією, або мені подобається астрономія. Мені подобається професія далекобійника.
О.
<laughs>
<laughs>
А копати колесо буде?
Тара-та.
<laughs>
Ну і напевно, не знаю, ще була якась ідея.
А баняки?
Метрологія.
Ну, це не то.
Так, каже, метрологія.
Ні, метрологія це трошки
Да?
Да?
не то.
Міша?
Ну, в принципі, мене цікавить багато що. Ну, звичайно.
Можна я скажу, якби Міша не займався музикою, Міша би доробив нам сайт.
А, я...
<laughs> Браво! Браво, це було. Що там, що там?
З чого порадити починати день, аби він видався вдалим і позитивним?
З гами!
З музики рококо.
З гами! З гами до мажор.
Ні.
Добре, це було дуже так по-задротськи.
А я пораджу з посмішки починати день.
Із кави з молоком.
І зарядки.
Ні, з посмішки, а потім вже неважливо, любите ви каву, чай, просто встати з ліжка, навіть якщо все погано, посміхніться.
Рококо, гам.
Стане легше, 100%.
Або починати з зарядки. Тобто у вас є там телефон або планшет.
Телефон не заряджений.
Знов той андроїд розрядився.
Давайте, Антоша, бери.
Терпіти не варто.
Так, з чого у вас починається робота над новою композицією? Наскільки колективним чи, навпаки, індивідуалістичним є ваш творчий процес?
Індивідуалістичний.
Я таки і сказав.
Майже.
В нашій струнній секції.
Струнні секції.
Так.
Та все.
Ну, в принципе, наверное, на этот вопрос стоит больше ответить Володе и Мише.
<laughs> Ні, прикольно, мені подобається.
Ну как, вы, в принципе, сами начинаете, ну, что-то делаете сами.
Володі, Володі, Володі.
Я думаю, що найкраще я відповім зараз на запитання.
Ну, давай.
Значить, над кожною композицією, якщо вона вже є готова, у нас робота йде в кілька етапів. Ясна річ, що правильно є, і так переважно у нас є, що кожен спочатку слухає ту композицію, розбирає її, потім ми приходимо на репетицію з струнними.
Так, дякую. Не треба.
У нас починається розбор польотів. Ми робимо суто професійні речі, які потрібно зробити. Потім ми вже збираємося з Антоном.
Ні, стоп, потім дядя Денис йде на перекур. Після того ми ще раз приходимо, ще раз то все проходимо.
Ні, ну ми вже не будемо зараз деталі і подробиці всіх своїх секретів розказувати, але це відбувається в три етапи.
Час, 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 time, time.
Фактично. Розчитка, після того ми збираємося струнами, ставимо це все на місце, ставимо інтонацію, ставимо фразування, ставимо звуки, після того просимо ударника і вже разом це все клеїмо і виходимо на концерт.
Ну, я ще додам, що щодо композиторства, то, в принципі, написання творів — це річ індивідуальна і індивідуалістична.
Балістично.
От, тому матеріал, ну, можливо, там в когось будуть поради, коли матеріал приноситься вже готовий на розбір, там буквально якісь нюанси, 1, 2, 3 поправляються.
Ну, це вже кожен вносить якісь корективи, це дуже добре.
Але загалом 95% пише одна людина.
Ну, что-то ты слегка преувеличил, но...
Ні, 95% пісні пише одна людина, він мав на увазі.
Індивідуалістична секція.
А, ну да, да.
Якого слухача цінуєте більше? Того, що приходить на ваш концерт, чи того, що зупиняється послухати вас просто на вулиці? Що скажете?
Да, я думаю, всех.
Та всіх слухачів ми
Та як можна більше, менше, та ми без вас просто, ну, не мали би тих от емоцій, ну, які ми, звичайно,
Звичайно ж, ну, не можна розділити.
Музикант без слухача нічого не вартує.
продаємо перше. Так, правильно,
Музикант і
Ноль.
правильно.
слухач це є тандем. Всі слухачі для нас найдорожчі.
Дійсно, дійсно, це має бути дует, і ми тим дуетом маємо йти кожного концерту.
Одним словом, ми вас любимо.
<laughs>
Просто
Хто там ще не?
Хто у вас старший в групі?
<laughs> Ну, як би це питання. До речі, це ми там нічого не мішали, хто як тягне, так і є.
Ну, от старший той, хто...
Ну кто, физически или морально?
Чекайте, старший по віку, я думаю, що це більше було питання старший в плані, чи
Ірі. Ну,
Ну,
то керівник.
дозвольте, я відповім.
Давай.
хто в нас папа?
В нас не зовсім так, що значить старший в групі. Наприклад, є люди, які відповідають за художню сторону, є які за написання. За художню сторону струнних відповідаю, наприклад, я однозначно стараюся, щоб це було якомога сильніше, краще і якісніше. Я знаю, як це зробити, я можу. Наприклад, Ігор феноменальний організатор, з Мішею вони двоє організацією займаються завжди просто за best. Я туди, наприклад, не лізу взагалі. Я там не старший, там не молодший. Я там сиджу тихенько. Володя у нас старший по філософії, однозначно. Володя, ну, взагалі, в нас троє хлопці пишуть кавери, ну, найбільше каверів написав по кількості Володя, за що йому велике спасибі.
Наш Кант.
От реально по кількості, то там це отака от пачка. Я в гурті недавно, я також пару каверів вже написав. І Міша багато каверів написав.
З деяких.
Коротше кажучи, в нас кожен робить, наприклад, ударник у нас робить потрясаючу роботу так само. Він старший ударник в групі. Якщо в нас буде другий ударник,
<laughs>
І єдиний.
то Антон буде його гноїти. Навіть якщо він буде високий, жирний, накачаний.
У нас буде дідовщина.
І старий.
Ну, це було останнє питання від вас для нас. І що ми наостанок скажемо?
Ми скажемо наостанок дякуємо за ці прекрасні запитання і хочемо сказати наступне, що чим більше буде нових запитань, тим швидше ми знімемо нове відео.
Для нас.
Отож, до зустрічі з Рококо!
В новому місті і з новими запитаннями.
Па-па.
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 Йоу!
<laughs> Ні, це останнє.